Членів делегації США розлютила критика Зеленського на адресу НАТО. Про це повідомляє видання The Washington Post. Американці розлютилися через пост Зеленського про невизначену позицію щодо запрошення України до Альянсу. На їхню думку, це могло використовуватися президентом України як тактика ведення переговорів для отримання результатів. Високопосадовець НАТО, який говорив з виданням, заявив, що слова Зеленського спричинили великий тиск на Північно-Атлантичний альянс і допомогли довести його послання про готовність боротися до кінця і до української аудиторії. Нагадаю, вчора перед поїздкою у Вільнюс у своєму телеграм-каналі український президент Володимир Зеленський написав, цитую, «Україна буде представлена у Вільнюсі на саміті НАТО, бо це повага. Але і Україна теж заслуговує на повагу. Зараз на шляху до Вільнюса ми отримали сигнали про те, що обговорюється формулювання «без України». І я хочу підкреслити це формулювання тільки щодо запрошення, а не щодо членства України. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України, і коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови навіть для запрошення України. Це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом Альянсу. А значить, залишається можливість торгувати з членством України в НАТО у переговорах з Росією. А для Росії це означає мотивацію і надалі продовжувати свій терор. Невизначеність – це слабкість, і я відверто обговорю це на саміті, написав Зеленський. Утім, вчора у Вільнюсі генсек НАТО Єнс Столтенберг пообіцяв, що Україна стане членом Альянсу. Утім, це станеться лише коли закінчиться війна і коли Україна виконає всі умови перед НАТО. Крім того, Столтенберг заявив, що це станеться лише тоді, коли всі союзники, члени Альянсу, будуть не проти бачити там Україну. Україна буде членом НАТО і Україні нададуть запрошення і навіть зроблять це без ПДЧ. Після вчорашнього дня у Вільнюсі виступу генсека НАТО Єнса Столтенберга Зеленський написав наступний пост у своєму телеграм. Завтра продовжимо нашу роботу у Вільнюсі. Наша оборона – перший пріоритет, і я вдячний партнерам за готовність робити нові кроки, більше зброї для наших воїнів, більше захисту життя для всієї України. Привеземо в Україну нові важливі інструменти захисту. Заплановані двосторонні зустрічі з американськими, канадськими, німецькими, британськими, нідерландськими, японськими та іншими партнерами. Заплановане і перше інавгураційне засідання Ради Україна-НАТО. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.